Вітаю! Мене звати Марія, я староста першого курсу групи 1МА і сьогодні хочу познайомити вас із нашою групою. Як я вже сказала, мене звати Марія. Після 11 класу я ніяк не могла зрозуміти, що ж мені подобається більше – англійська мова чи математика. Тому я поступила і туди, і туди. В БДПУ я поступила на вчителя з математики, а в інший університет на філолога з англійської та німецької мови. Але це ще не все. Також мені дуже хотілося вивчити польську мову, тому так як я зараз живу в Польщі, я навчаюсь в польському коледжі.
Всім привіт, я Максим. Зараз живу в Києві. Це прекрасне і сучасне місто. До війни жив в Харкові, його теж дуже люблю. Мені подобається вивчати та взнавати щось нове, сучасне та технологічне. Я дуже люблю проводити час в компанії друзів та рідних, а також жити не можу без прогулянок, кіно та настолок зі своїми дружиною та дітьми. З навчанням та роботою часу зовсім ні на що не вистачає, але намагаюся його виділяти і на спорт, і на читання цікавої книжки.
Привіт, мене звати Женя. Я та сама людина, котра ніколи не з'являється на парах, але справно роблю домашнє завдання. Я встановив не ту пріоритетність і тому опинився на цій кафедрі. Раніше вчився в коледжі і навіть був виконуючим обов'язки голови студентської ради, але наразі поєдную роботу і навчання. А ще можу сказати, що перше татуювання зробив 15 років.